Друзі, доброго дня, доброго п'ятничного дня. Сьогоднішнє відео про продаж було про оренду, тепер про продаж. Яку цінність я даю клієнтам, коли вони продають? Акцентую увагу, коли вони продають, тобто коли вони мені платять, а не коли мені платить якийсь там покупець, якому послуга нав'язується. Починається все з того, що ми підписуємо договір. Я роблю фото, відео, локацію, вивчаю. Ну, людина мені в першу чергу розказує все про об'єкт. Я цю всю інформацію вивчаю. І я стартую з продажем, стартую з рекламою, з платною рекламою в тому числі, тому що для того, щоб щось продати і щось зробити, не потрібно жлобствувати на рекламі. Далі я веду переговори. Щодо переговорів, вивчаю вже роками в професійного переговорщика переговори, вивчаю продажі, мистецтво продаж. Вважаю, що вчитись мені вчитись і ще вчитись, але багато чого я навчився, згадуючи себе, який я був навіть на цих курсах по професійних переговорах декілька років тому назад. Тому і якщо ви думаєте, що ви вмієте вести переговори, і ви їх не вивчали, то ви глибоко помиляєтесь. Розмовляти так, говорити так, вести бесіди так, а професійні переговори – це є мистецтво. Мені до майстера в цьому ще далеко, але, ну, тобто моя оцінка по самого себе по тому, ну, значно я виріс. Ну, а решта відгуки про мене, сторінка Facebook Олег Феджора і сімейний ріелтор Олег Феджора, де пишуть клієнти, ну, тобто це на рахунок моєї роботи. Плюс маленький відступ, оце була цього тижня угода. І на етапі, це я вже знав після угоди, на етапі комунікації потенційний покупець, який спілкувався зі мною, він все ж таки знайшов контакти продавця і телефонував до продавця, щоб мене обійти. Покупець, продавець його відправив все ж таки до мене в першу чергу з міркувань порядності, в другу чергу з міркувань, бо ми вже, можна сказати, здружились і з Більшістю своїх клієнтів ми стаємо друзями, і в тому, і ще кажу, це я вже дізнався після, і ще з цієї сторони, що це мені продавець, мій клієнт сказав, що я це вмію робити краще. Він так оцінив мене. Далі я веду переговори з потенційними покупцями, і коли людина знаходиться, торги, це також на мені. Тобто торги я проводжу сам, а не проводить продавець. Перевірка документів на право власності, чи є можливість продати, це на етапі моєї першої розмови з власником, з продавцем. Тобто я не зв'язуюсь з юридичною освітою, в мене є, я це можу перевірити, можу це проаналізувати, тобто перевірити, якщо потрібно, то я відправляю людину до нотаріуса, якщо я маю в чомусь сумніви. Тобто перевірка на мені, якщо я бачу, що продати не можна, то я не зв'язуюсь, людині рекомендую зробити перегляд документу на цей. Значить, далі я учасник в завдатку. Після завдатку робляться документи для продажу, це є експертна оцінка, довідки про прописаних осіб, довідки по землі. Якщо потрібно, що там ще може бути? Може бути ще ну, тобто довіреність, ні, довіреність на початковому етапі, якщо власник десь там або хворіє, або за кордоном. Це те, що зараз згадалось. В нотаріуса, коли відбувається в нотаріуса, то я договора, проекти договорів я теж вичитую. Вичитую і знаходжу помилки, ну, тобто граматичні помилки, на граматичних помилках я не буду акцентувати увагу, але моменти до того, що та чи інша сума, як воно має бути грамотно прописано. Ну, до прикладу, експертна оцінка об'єкту, особливо на сьогоднішній день, вона може бути вищою, ніж реальна ціна, яку сторони обмінюються по договору. І моя вам рекомендація безкоштовно. В договорі купівлі-продажу ви прописуєте ту суму, яку ви реально отримуєте, або яку ви реально отримуєте, тому що це важливо для продавця. А податки вже сплачуються від суми, за якою оцінено, за експертною оцінкою. І плюс на мені після цих моментів, плюс на мені, я на себе це беру, що коли я відстоюю інтереси продавця, а основним інтересом продавця це після грамотного договору купівлі-продажу, це є справжність валюти, то я також забезпечую перевірку. І от цього тижнева угода, я відсіяв $700 особисто сам. Хоча ми в Ощадбанку заплатили кошти за перевірку, коли я їх відсіяв і попросив, поміняйте мені, будь ласка, ці долари на гривні, мені та людина, яка перевіряла, яка сказала, що з доларами все окей, що вони справжні, вона відмовилася це взяти. Тобто цей, ну, продавець їх би взяв, без, ну, не будучи мене, він би їх взяв, тому що покупець їх передавав, наполягав, що з ними все окей. Ну, з ними, в принципі, було все окей, якщо до кінця йти це відвертими, але не кожен банк би їх взяв. Якщо би хтось там взяв, то він би взяв за нижчим курсом. Ну, то це не так, що от я можете коментувати, та, що типу тут багато розуму не треба. Але це є загальний комплекс, який я беру це на себе. Якщо ви знайдете кращого ріелтора або іншого ріелтора, який бере щось, який робить більшу цінність, ну тоді, будь ласка, от напишіть в коментарях, що оця людина, вона є, ну, краща, бо вона ще робить плюс те, те і те. Тому мій номер телефону 067 104 9999. Звертайтесь, з радістю вам допоможу, тому що в питаннях ріелторської справи я експерт з досвідом понад 10 років. З 1 лютого 2014 року я займаюся виключно цим питанням і в цьому питанні постійно вдосконалююсь. Гарного п'ятничного дня!